Я не знаю. Треба питатися, але не мене. Оля Парахневич, да ні, десь п'ятнадцять кілометрів їздили, чаще на велосипедах. Оля Парахневич, чим на автобусі. Рома С- е, Собір, привіт, девушка, очень-очень красота. Ну, красота мені зру... Я зрозуміла, що красива, так? Ну, то дякую, дякую. Якщо красота, то дякую. Ірина Рябчук. А, я зрозуміла, Надюша. Тобі ідуть зелені, бо світле волосся у тебе. Можливо, тому зелена оправа тобі гарненько. Надюша, дякую. Галинка Рудова, Олічка Парахневич, дай Боже, може, вціліла дача. Та може, дача вціліла? Богдана Шалапська, доброго і спокійного вечора, Надя. І всім, хто в чаті, всім приємного спілкування, здоров'я і Божої опіки. Лайк поставила, тримаємося. Доброго спокійного вечора тобі, Даночка. Вітаю тебе з Днем друзів. Дякую Богові за таку подругу, як ти. Дякую, що ти появилася в моєму житті. Дай Боже тобі по життю вірних друзів, незрадливих, добрих, приємних і таких, яким ти могла б довіритися. З святом тебе! Оля Парахнева, сподіваємося, хоча вона знаходиться в той стороні, де вони йшли, прийшла інформація, що вони там мародерили. Ну і всюди мародерили. Надя Самсун, доброго мирного вечора, Богданочко Шалапська, Божого милосердя, здоров'я, мирного неба. Даночка Шалапська, дякувати Богу, у нас пройшов легкий дощ, два дні не виключають світло. Ну, у нас вчора виключили були пізно уже світло, але дощик один раз тоді пройшов і немає дощику. І ми так чекаємо, чекаємо на нього, бо він нам так потрібний. Але я кажу, ми нарікаємо, ми нарікаємо, нема дощу, нема дощу, нема дощу. Але все одно Бог родить. Бог родить, Він знає, як, як зробити. Дійсно, нам треба просити у Бога урожаю. А Він знає, коли послати дощ. Світлана Процик, о, пані Надя, значить, ви ніколи не були стандартною. За це, мабуть, вас Міша і полюбив. <laughs> Ну, стандартною я ніколи не була. Я е, навіть не люблю одівати навіть і зараз. Навіть не люблю одівати, одягатися у те, що вже хтось має. Я люблю, я маю свій якийсь стиль, я маю свою точку зору, я... Ну і буде оце у мене прост, простий одяг, але не такий, як у всіх. Ні, я, я не люблю, я не люблю. Ну, я не знаю.
Ну, не знаю. Мої дівчата о, одягаються стильно. Е, Уляна дуже має смак. Невістка дуже смаком вдівається. Е, ну, Христя, Христя більше уже, знаєте, ось до цього сучасного, молодіжного, з чим Уляна не може змиритися. Уляна більше полюбляє класику, а вона ось ті сучасні е, ті. <clears throat> Мартуся, можливо, теж уже, ну, трошки сучасна, але все ж таки вона така вишукана. Е, ну, я, я, я теж маю трохи смак. <laughs> Смак е, у, у одягу. Я не одягну квіткасту спідницю і квіткасту майку. Ні. Я, якщо спідниця чорна, то майка біла, але з чимось чорним, з якоюсь квіткою. Якщо е, спідниця біла, то майка може бути чорна, там сумочка біла або чорна, там же. Ну, на мені не має бути більше трьох кольорів. Це я не знаю, звідки це у мене дуже-дуже ще з юності. Я одягаюся так, аби на мені не було більше трьох кольорів. Марія Женя, Лідочка, дякую навзаєм. Герман, здравствуйте, Надежда. Доброго вечора. Доброго вечора, Герман, рада тебе бачити.